Доброго дня, мої любі друзі! Мене звати Наталія, і я вітаю вас на своєму каналі, що називається «В'язання-моє кохання». Це моє перше відео на цьому каналі, і я маю надію, що воно вам сподобається, і ви захочете залишитися зі мною, бо тут буде багато цікавого та корисного. Якщо маєте бажання, то підписуйтесь на мій канал, а також підтримайте мене коментарем та вподобайкою. Сьогодні я вам хочу запропонувати отакий дуже гарний візерунок. Він дуже легкий в виконанні і його можна використовувати в різних виробах. Мої любі друзі, я буду вести цей канал українською мовою, і ви мене вибачайте, якщо я деякі специфічні терміни можу плутатися. У мене вже є на Ютубі один канал по в'язанню, я веду його російською мовою, але я хочу підтримати нашу рідну солов'їну і буду вести цей канал. Сьогодні ми зв'яжемо цей візерунок. Тут рапорт візерунка складається з 4 петлів в ширину і 2 ряди в висоту. Кожні два ряда ми рапорт зміщуємо у шаховому порядку. І зараз я наберу 21 петлю. 3 петлі ми додаємо для симетрії. Набираємо стільки петлів, щоб ділилося на 4. Додаємо ще 3 петлі для симетрії і 2 кромкові петлі. Отже, я набираю 21 петлю. Набрали. І зараз ми пров'яжемо перший настановний ряд. Після набору ми інші петлі пров'язуємо виворітними. Першу знімаємо і останню ми пров'язуємо теж виворітними. Це після першого набору. Якщо ви будете в'язати після резинки чи після хусткової в'язки, то, от дивіться, в мене зв'язалася резинка, а потім я перейшла на візерунок, але перед цим я пров'язала два настановних ряда. Лицьовий ряд лицьовими петлями, а виворітний ряд виворітними петлями. І потім тільки перейшла на в'язання візерунку. Зараз ми в'яжемо всі петлі виворітними. Ми зараз знаходимося в лицьовому ряду. І далі в'яжемо таким чином. Першу петлю знімаємо, і далі 3 петлі ми пров'язуємо за задню стінку однією лицьовою. Але петлі не знімаємо зі спиці, а залишаємо на лівій спиці. Пров'язали, далі ми робимо накид і вив'язуємо іще одну лицьову петлю. Вийшло, що ми 3 петлі пров'язали з 3, і тоді тільки знімаємо з лівої спиці. Після цього ми прив'язуємо одну лицьову петлю.
Далі продовжуємо рапорт візерунка. Так само беремо наступні три лицьові петлі, пров'язуємо за задню стінку лицьовою, робимо один накид і ще раз пров'язуємо однією лицьовою, і тоді тільки знімаємо всі три петлі зі спиці. І лицьова. Ось такий нехитрий і дуже простий візерунок. Дивіться, три разом не знімаємо, робимо накид, пров'язуємо ще лицьовою і тільки тоді знімаємо зі спиці. Одна лицьова. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. В кінці три лицьові, пров'язуємо 3 з 3. І остання петля теж виворітна, бо це кромкова петля. Виворітний ряд ми в'яжемо таким чином. Першу знімаємо і далі всі петлі в'яжемо виворітними. Першу петлю за передню планку, накид пров'язуємо виворітною петлею за задню планку. Це для того, щоб не перекручувалася петля. І знову петлю за передню планку. Виворітна. Знову виворітна. Накид пров'язуємо за задню планку виворітною і знову виворітна за передню планку. І так в'яжемо весь ряд. Дивіться. Окрема петля в'яжемо за передню планку виворітною. Там, де в нас 3, в'яжемо першу за передню, накид прив'язуємо за задню планку і наступну третю петлю за передню. І так в'яжемо до кінця ряду. Оце такий рапорт. Далі ми зміщуємо в'язання у шаховому порядку. І буду зміщувати на 3 петлі вліво. Вибачаюсь, на 2 петлі вліво. Першу знімаємо, далі 2 петлі пров'язуємо лицьовими. І у нас 3 петлі. Ось одна петля, яка була окремою, вона тепер буде центральною із трьох петлів, які ми будемо пров'язувати разом. І беремо 3 петлі і в'яжемо таким самим чином. 3 разом, не знімаючи зі спиці, робимо накид, знову пров'язуємо третю разом. І у нас виходить 3 з 3, аж тільки тоді знімаємо з лівої спиці. І тоді одна лицьова. Знову 3 петлі разом, не знімаємо зі спиці, накид і одна лицьова, аж тільки тоді знімаємо. Знову лицьова петля.
Три петлі разом. Тобто ми повторюємо рапорт такий самий, як був у першому ряду. Тільки ми його змістили на дві петлі вліво. Цей візерунок, він дуже гарний тим, що виходить об'ємне в'язання, і в кінці у нас виходить теж дві петлі. Як з початку ряду дві петлі, так і в кінці ряду. Ми їх пров'язуємо просто лицьовими і виворітна петля. Далі виворітний ряд ми пров'язуємо так само, як другий ряд ми в'язали. Окремо ми петлі пров'язуємо за передню планку, а накиди пров'язуємо за задню планку виворітними петлями. Давайте я вам ще раз покажу для того, щоб було зрозуміло. Ось ми в'яжемо виворітні петлі за передню планку. Далі у нас три петлі пров'язані були. Першу ми в'яжемо за передню планку, накид пров'язуємо за задню планку і за передню. Знову за передню, за передню. Накид пров'язуємо за задню планку. І знову три підряд за передню, за передню, за передню і за задню. І таким чином пров'язуємо до кінця ряду. Цей візерунок гарний тим, що його можна видозмінювати по-різному. Я вам про це покажу у наступних відео, як його можна легко змінити, і він буде зовсім по-іншому виглядати. Це дуже цікавий візерунок. І знову ми у лицьовому ряду і повторюємо з першого, вірніше, перший ряд у нас був настановний, тобто з другого ряду повторюємо. Тепер три петлі, після першу знімаємо і три петлі ми знову пров'язуємо разом. Накид пров'язали, зняли, лицьова, лицьова, накид, пров'язали, лицьова. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. І в кінці у нас залишається 4 петлі. 3 з них ми пров'язуємо 3 з 3 і остання виворітна. Далі виворітний ряд ми в'яжемо так, як і завжди. Ось, друзі, я пров'язала декілька рядків і дивіться, як гарно виходить. Надію, що у вас теж все вийшло. Ось така виворітна сторона, ось така лицьова. Якщо ви будете цей візерунок використовувати в якихось виробах, то майте на увазі, що в'язання звужує полотно. Воно підходить до резинки. Бачите, по розміру, якщо ми в'яжемо таку кількість петлів, то резинка звужується, то тут воно відноситься до резинки однаково. Так що розраховуйте, якщо будете в'язати собі верхній одяг. І, друзі, хочу вам іще сказати декілька слів. Тут будуть в мене на цьому каналі не тільки візерунки, будуть ще майстер-класи, будуть обзори готових виробів, буде багато чого цікавого. Будуть болталочки. Надіюсь, що вам все сподобається і ви будете зі мною. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Кохайтеся, мої любі, та будьте коханими і самі кохайте. На все добре, до нових зустрічей!